Вітаю, вітаю вас, шановні, на моєму каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І знову я вам демонструю ось цей гарний такий зразочок, який я вам вже показувала в попередніх відео. А ви спитаєте мене, навіщо я вам знову його в екран тикаю? А тому що я зв'язала зразочок побільше і хочу вам зараз його показати. Та-дам! <laughs> Ну, як ви бачите, це вже початок майбутньої батькової кофти моєї, яку я вирішила назвати «Рудий ліс». Хоча в мене були і інші варіанти, як його назвати. Оцей майбутній мій шедевр. Я вагалася, думала, може назвати не Рудий ліс, а Рудий лис? <laughs> Ну, лисиця. Бо, ну, дуже схожа оця ниточка, ось це забарвлення на хутро лисиці або білочки якоїсь. Ще в мене була така асоціація з іржавим залізом або цими танками і БТРами після джавелінів, <laughs> піджареними трохи. Але все ж таки зупинилася на рудому лісі, тому що вирішила основним візерунком вибрати візерунок ялиночки. Ну, або такий паркетик чи зигзаг, як хочете називайте, але для мене то ялиночки. І вийшов в мене дійсно рудий ліс, руді ялинки отакі стирчать. Ви тут ці ялинки, мабуть, і не роздивитесь. Ну, якщо будете дуже-дуже сильно намагатися, може щось і побачите. Бо це візерунок тіньовий, і на ось цій рябушці його майже і непомітно. Але я все ж таки його зробила, ну, даби запобігти косині. Бо ось ця ниточка Nako boho, шкарпеткова, вона косить. Отже, як ви бачите, ось цей великий мій зразочок у вигляді спинки не косить, все добре. Цього я, можливо, досягла тим, що додала ще три бабінні ниточки, які не косять самі по собі. Ну і завдяки ж цьому візеруночку тіньовому, я думаю, теж ось ця косина вся пішла геть. Так, ну розповідати мені насправді про цей виріб нема чого, тож давайте я вам розкажу таку, ну, технічну інформацію. Так, з чого в'язала? Ну, якщо ви не дивились попереднє відео, то я вам розповім, а якщо дивились, то нагадаю. Це в мене Nako boho одна ниточка шкарпеткової пряжі, ну, із цих новиночок таких мулінешних під назвою Козі. Так, колор Козі. До нього я додавала ще три бабінні ниточки, кожна по півтори тисячі метрів на сто грам. І це в мене переважно Зеня Баруфа. Одна з них це артикул кєшвул, друга мус, ну, така дрібна букляшечка. І ще одна ниточка в мене, ота помаранчева, це ламора.
Загалом у мене вийшло десь двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Я взяла спиці номер три, ну і так, знаєте, <laughs> навмання набрала собі сто двадцять п'ять петель. Звичайним набором довгий хвіст тут не заморочувалась. Відв'язала я десь двадцять рядочків резиночкою два на два і вже вирішила переходити на основний візерунок. Але перед тим, як почати основний візеруночок, я зробила такий фінт ушами. Зараз покажу вам ближче. Ось, бачите? Отакий бортик зробила із трьох виворотніх петель. Взагалі-то я цей фокус побачила у одного італійського бренду, відомого дуже. Але там був цей бортик випуклий такий. Я знаю, як його зробити, але цього разу стала не заморочуватись, не вигадувати нічого такого зайвого. Нехай буде такий плаский собі бортик, який відокремлює резиночку від основного візеруночку. Вийшло гарно, я думаю, що той випуклий бортик я спробую іншого разу, чи іншим разом, якщо правильно казати. От і добре. Взагалі-то я перейшла вже ж на спиці номер три з половиною і, відв'язавши ось ці три установочні рядочки виворітними петлями по лицьовій стороні, перейшла до основного візерунку. А в основному візерунку ось цих ялиночках в мене дванадцять петель у рапорті і вісім рядочків вгору. сто двадцять п'ять петель, як ви розумієте, це рівно десять рапортів. Ще одна петля там уходить на симетрію візерунку і по дві петлі з кожної сторони кромкові. Отже, в'язала я десь так тридцять рядочків, а потім вирішила, що ну, це зашироко мені буде, мені треба, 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 троба, треба, <laughs> ви зрозуміли, треба трошки скоротити петлі. І я вирішила зробити силует трошки буквою А. Ну, <laughs> вона тут не дуже читаєма, та буква А, але ви зрозуміли, я петлі до пройм трошки скоротила. А саме, після тридцятого ряду в кожній п'ятнадцятій строчечці, <laughs> в кожному п'ятнадцятому рядочку, я скорочувала по одній петлі з кожної сторони. Загалом до пройми я пров'язала дев'яносто рядів, тож скоротила по п'ять петель з кожної сторони. Тож в мене вийшло вже не сто двадцять п'ять, а сто п'ятнадцять петель. І далі я почала робити пройми, скорочення петель. А саме за таким алгоритмом. п'ять, три, два, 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 одна. І ще, здається, одна петля в мене була.
А може ще одна. <laughs> Отут я вже не пам'ятаю. Ну, десь так приблизно. Отже, скоротила я ці петлі, в мене вийшло двадцять рядочків. Взагалі, від пройми до початку скосів і горловини я відв'язала п'ятдесят чотири ряди. Так, тепер про скорочення петель на скоси плеча і на горловину. Там такий алгоритм. По скосах в мене виходило по двадцять петель. І, ну, я маю на увазі взагалі плече в мене двадцять петель йде. І в ньому о, десять рядочків е, виходить по чотири петлі на скоси. Розумієте, так, про що я кажу? <laughs> двадцять поділили на п'ять, бо в нас десять рядів, в кожному другому ми скорочуємо петлі. І вийшло в мене по чотири петлі треба було скоротити в кожному другому рядку. А щодо горловини, то там в мене алгоритм скорочень був такий: шість, п'ять, чотири, три, два. Все. І ось така спиночка в мене вийшла. Взагалі, оскільки тут багато у складі є мериносу, а саме кешвул і мус – це мериносова ниточка, то коли я попрала цей вироб, коли я зробила ось це ве те о, <laughs> oh my God, бо Боже, яке воно було велике, як медуза розплилося, я так злякалася, якщо чесно, думаю, ну знов не мій розмірчик, що робити? <laughs> Але як воно підсохло, я так до себе прикинула, та ні, те, що треба, <laughs> моє, буду носити. Отже, відв'язавши е, ось цю спиночку, хух, я трошки так видохнула, коли вона підсохла, і буду тепер продовжувати в'язати по такому ж алгоритмі перед, а перед в мене буде складатися із двох частин. Тобто в мене буде дві пілочки, бо батькова кофта, вона двохбортна. Я ще насправді не знаю, як я буду в'язати шалочку, ось цю, ось цю планку, на якій будуть гудзики, чи окремо, чи якось цільно в'язаною її зробити. Отже, є над чим ще голову поламати, поки я буду думати, дочекаюся пряжу. <laughs> Бо в мене, як ви знаєте, був один моток на зразочок, я його вив'язала.
Ну, якщо чесно, я вже проспойлера, проспойлерила, що я вже пряжу получила, ну то ладно. <laughs> То, що я там отримала, окрім Nako boho, ось цієї рудої ниточки, я вам покажу в наступному відосику. А поки що, мабуть, буду з вами закруглятися. Бо все, що могла по початку цього рудого лісу, розповіла, а далі буде, як то кажуть. Ну що, мої дорогенькі, па-па! Зустрінемося у наступному відосику, я сподіваюся, а поки що чао!